Мої шанування. І сьогодні поговоримо про перші вибори. Поїхали. Річ у тім, що ми часто чуємо, що от якби обрали Чорновола, а не Кравчука, от би все принципово змінилося. Але насправді, наскільки я розумію, то якби замість Кравчука обрали Лук'яненка, тоді дійсно був би шанс на зміни. І тоді дійсно можна було би говорити про втілення мрій українців, про Українську соціалістичну республіку, в якій би дійсно будувався соціалістичний лад, але на національний манір, де був би і розвиток національної культури, і в той же час розбудова соціальної справедливості. А так ми маємо те, що маємо.